Дощоприймач на розі вулиць Мишуги та Литовської таки закрили. У півтораметрову яму минулого тижня впала школярка. В отворі, куди має стікати вода, дитина може легко втопитися. Третьокласниця Уляна йшла зі школи. Сама не помітила, як послизнулася і опинилася у воді. Її мама з жахом згадує той день.
Вона впала по пояс, по пояс. Дякуючи рюкзаку, вона не провалилася далі, тому що вона під ногами нічого не відчувала. Якби не йшли жінки з візками і не витягнули її звітам, не знати, що би було, замерзла би вона там, чи що би з нею стало.
Мама дівчинки каже, що вона не раз зверталася на гарячі лінії та до адміністрації Сихівського району, проте ніхто навіть не загороджував ями, вже не говорячи про решітку. В отвір просто вставляли гілку. Проте тепер там з'явилася не тільки решітка.
Решітка встановлена, а також ще ми для того, щоб її знову не викрали, накрили бетонною плитою.
За словами головного комунальника Сихівського району, саме навесні решітки з дощоприймачів починають активно красти. А коштує вона, як стверджує посадовець, 1500 гривень. Тому через нестачу коштів комунальники не одразу можуть їх встановлювати на місці викрадених. Горе дощоприймач таки накрили, але поряд, як виявилося, відкритий люк.